Морозом лютим сковує зима, снігами присипаючи могили, а вітер знову і знову обійма сумних батьків, що голови схилили. Сьогодні тихо линуть молитви за упокій душі бійця Рутена. Він побратимів у бою прикрив, коли летіла смерть, мов навіжена. Навіки у небесному строю, незламний воїн, дуже сильний духом, країну захищаючи свою, віддав життя за побратима друга. Ще зовсім юний він пішов у бій, будуючи майбутнє для народу. На вірність присягнув землі святій, виборюючи волю та свободу. Вже рік минув, як раєм став твій дім. У дев'ятнадцять серце зупинилось, стелився після бою сизий дим, а вдома рідні до святих молились. Вже над хрестами стяги шелестять, і в очі дивляться героям, які рядами у могилах сплять, в землі, яка була для них святою.